Історичні міфи виникають внаслідок того, що помилкова інформація на основі забутих деталей і прихованої правди поширюється як достовірний факт і починає здаватись настільки правдивою і вірогідною, що іноді неможливо повірити в її спростування. Деякі такі оманливі факти для багатьох і досі здаються правдивими. Наприклад, багато хто думає, що Уолт Дісней намалював Мікі Мауса. Мікі Маус, можливо, є одним із найбільш впізнаваних мультиплікаційних персонажів в історії, і він допоміг перетворити Уолта Діснея на головну силу в Голлівуді. Насправді, Мікі був натхнений одним із ранніх творів Діснея «Щасливим кроликом Освальдом». Через конфлікт між The Walt Disney Company і Universal Pictures Дісней втратив права на анімацію з кроликом Освальдом, тож для мультфільмів довелося вигадувати нового персонажа. У пошуках нової зірки Дісней звернувся до аніматора Уба Іверкса, щоб той перетворив кролика Освальда на мишу. Айверкс намалював Мікі Мауса, а Уолт Дісней отримав Оскар 1932 року за створення персонажа. Усі гладіатори були рабами. Такі фільми, як «Гладіатори», «Спартак» популяризували міф про те, що давньоримські гладіатори були рабами, змушеними битися до смерті заради задоволення розпещених аристократів. Але цей міф більше голлівудський, ніж історія. Хоча більшість гладіаторів дійсно були рабами, було й багато гладіаторів, які добровільно зголосилися битися, записавшись у гладіаторські школи заради слави та багатства. Деякі з цих гладіаторів були колишніми солдатами або навіть римлянами вищого класу, які хотіли продемонструвати свою силу. Багато хто тренувався ранити, а не вбивати своїх супротивників. І протягом кількох століть жінки також билися як гладіатори. Оригінальна радіотрансляція «Війни світів» Орсона Уелса спричинила громадський хаос. У 1938 році ця радіодрама нібито викликала надзвичайний стан у США, змусивши людей заполонити вулиці, озброївшись дробовиками. Або принаймні такий міф створили навколо «Війни світів» Орсона Уелса. Стверджувалося, що понад мільйон людей, прослухавши трансляцію, були переконані хоча б на короткий час, що інопланетні загарбники спустошують Сполучені Штати. Насправді дуже мало людей взагалі слухали передачу Уелса. Опитування показало, що лише 2% усіх слухачів радіо були підключені до «Війни світів». Натомість цей міф проштовхували газети, які бачили в радіо конкурента. Наполеон Бонапарт був надзвичайно низького зросту. Насправді Наполеон, ймовірно, був середнього зросту. Звідки ж походять наші уявлення про те, що він був невисоким? Згідно різних даних, він мав зріст в межах від 5 футів 2 дюймів до 5 футів 7 дюймів, тобто між 1 метром 58 сантиметрів і 1 метром 70 сантиметрів. Ця розбіжність часто пояснюється відмінністю між французьким дюймом 19 століття, який становив 2,71 см, і англійським дюймом, який становить 2,54 см. Якщо врахувати, що французькі 5 футів 2 дюйми відповідають 1 метру 68 сантиметрів, а англійські 5 футів 7 дюймів відповідають 1 метру 70 сантиметрів, То виявиться, що зріст Наполеона був між метром 68 і метром 70. І хоча цей зріст може здатися невисоким за стандартами 21 століття, він був типовим для 19 століття, коли більшість французів мали зріст трохи вищий за метр 60. Проте, ймовірно, Наполеон таки був значно нижчим за своїх військових, оскільки ті були вищими за більшість тогочасних французів. Томас Едісон винайшов електричну лампочку. Ні, Томас Едісон не винаходив електричну лампочку, він її лише вдосконалив настільки, що вона стала комерційно успішною. Перші види ламп з ниткою розжарювання були створені вже на початку 19 століття. Протягом декількох десятиліть винахідники експериментували з матеріалами нитки і конструкцією колби. Томас Едісон був першим, хто, опираючись на попередні дослідження, розробив модель для масового виробництва, представивши у 1880 році лампу з вугільною ниткою розжарювання у вакуумній колбі. Він також повністю продумав систему освітлення, впровадивши різьбовий цоколь, патрони, вимикачі, ізольовані проводи. Середньовічні люди вірили, що Земля була пласкою. Згідно з одним із популярних міфів, середньовічні європейці вважали Землю пласкою, доки не прийшов Христофор Колумб, щоб довести, що вона кругла. Однак історики сходяться на думці, що освічені європейці знали, що Земля була круглою багато століть тому. У стародавній Греції Піфагор, Аристотель і Евклід писали про сферичну Землю, а географія Птолемея, найважливіший класичний текст епохи досліджень, чітко стверджувала, що Земля кругла. Про те, що Земля кругла, знали й моряки, які неодноразово спостерігали, що коли корабель з'являється на горизонті, спочатку видно його верхню частину. Коли Колумб відправлявся в плавання у 1492 році, він передбачав, що висадиться в Азії. Він поплив на захід, а не на схід саме тому, що був упевнений – Земля кругла. Сер Ісаак Ньютон відкрив гравітацію, коли яблуко впало йому на голову. У 17 столітті Ісаак Ньютон зробив низку приголомшливих відкриттів про Всесвіт – від математичних рівнянь, які пояснювали обертання планет, до досліджень світла та розробки методів диференціального та інтегрального обчислення. Проте найвідомішим його відкриттям була теорія гравітації, і його відкриття справді стосувалося яблука, але не того, що впало йому на голову. За словами його біографа Вільяма Стюклі, який брав інтерв'ю у Ньютона, молодий вчений був свідком падіння яблука з дерева, коли він сидів у споглядальному настрої в саду своєї сім'ї. Ця історія захоплювала уяву людей і в якийсь момент перетворилася від спостереження за падінням яблука до удару яблуком по голові. Вікінги носили шоломи з рогами або крилами. В книгах, підручниках і фільмах вікінги мають шоломи з рогами. За цими шоломами вони стали впізнаваними. Проте насправді рогаті шоломи носили актори, що грали вікінгів в оперній постановці за мотивами середньовічної епічної поеми «Перстень Нібелунгів» в 1876 році. З тих пір поширилася думка, що у вікінгів був такий звичай. Однак історики не виявили жодних доказів, які б підтверджували це. Що ж насправді носили вікінги? Усі свідчення від 8 до 11 століть періоду розквіту вікінгів свідчать про те, що воїни або йшли в бій без шоломів, або носили шкіряні та залізні шоломи без прикрас.
Шерлок Голмс не мав реального прототипа. Хоча детектив на ім'я Шерлок Голмс ніколи не існував в реальному житті, прототип Голмса був абсолютно реальним. Прототипом Шерлока Голмса в творах Артура Конан Дойла був британський хірург Джозеф Белл. 18-річний Артур Конан Дойл познайомився з Джозефом Беллом, 39-річним професором, у 1877 році під час свого навчання в медичній школі Единбурзького університету. Белл був одним з викладачів майбутнього письменника. Під кінець другого року навчання Конан Дойла професор взяв його до себе у відділення асистентом. Це дало змогу Конан Дойлу споглядати за здатністю Белла швидко визначати подробиці життя пацієнта. Так, наприклад, доктор Белл спостерігав за ходою людини. Манера ходи солдата дуже відрізнялась від ходи матроса. Якщо Белл вирішив, що перед ним моряк, то шукав татуювання, які б могли підказати про подорожі пацієнта, в яких те чи інше татуювання могло бути нанесене. Белл привчав себе помічати найменші акценти в мові людини, які б допомогли визначити, звідки вона. Щоб визначити професію пацієнта, Белл оглядав його руки, чи немає на них якихось характерних ознак, на зразок мозолів тощо. Белл був високою людиною з уривчастою манерою ходи, жилавою статурою, худими плечима, загостреними рисами носа та підборіддя, проникливими очима, темним волоссям і мав різкий голос. Белл проводив свої хімічні досліди в лабораторії регулярно, незалежно від того, наскільки був зайнятий роботою в лікарській практиці чи університеті. Курив люльку, інколи впадав в хандру, любив сперечатися, мало переймався їжею. Схожі риси зовнішності та манери поведінки мав і Шерлок Голмс.